Друзі, сьогодні у мене на каналі буде завершення, скажімо так, відео про активні наушники. І сьогодні буду порівнювати двоє вже активних наушників. Це Walker's Razor з OLX за 750 гривень, скажімо так, ну, не оригінальні. От, відповідно до ціни. От, хоча я сподіваюся, що може вони і оригінальні, мені пощастило. От, і отакі от наушники Prohear, які купував через Розетку. От, і вони виглядають трошки більш монструозно, скажімо так. Давайте подивимось знову ж таки на двоє цих наушників і одразу поговоримо, для чого ці речі потрібні, як їх використовувати, як вони працюють. Значить, це є активні наушники, є ще пасивні наушники. Про них ми сьогодні не говоримо, ми говоримо тільки про активні. Активні наушники, вони захищають ваш слух, призначені для полювання, для стрільби, якогось активного відпочинку там, де гучно, от, для тирів закритих, відкритих, і от для таких от речей. Тобто, в принципі, для стрільби, для захисту вашого слуху під час стрільби. Значить, в чому різниця між ними? Два різні виробника, Walkers, Prohear, і те, і те, скажімо так, у нас є активні наушники. Це бренд Walkers, Сполучені Штати Америки, Prohear, чесно кажучи, не пам'ятаю, зроблені в Китаї і ці, і ці. Значиться, мікрофони є вмонтовані, є регулятори гучності, ось тут і ось тут. От, але єдине, що в них є відмінність в чому? В тому, що це наушники для відкритого тиру, а це наушники для закритого тиру. Тобто там, де приміщення закриті тири, і там стріляють не тільки, скажімо так, з пневматики або страйкбольної зброї, а з калібрів бойових, починаючи з 9 мм пістолетів і іншими кулеметними набоями і гвинтівковими, то тут теж потрібні для закритих ось такі наушники. Значить, дивіться, основний показник цих навушників в плані захисту, так званий SNR або NRR. Це значення стандарту сертифікату, скажімо так. SNR – це міжнародний стандарт, NRR – це стандарт Сполучених Штатів Америки. Відповідно, на Волкерсах є тільки стандарт Сполучених Штатів Америки. Тут зазначено 22-23 дБ, на різних сайтах по-різному. Значить, відсікаються звуки понад 82 дБ, тобто ви, вдягаючи наушники, яким чином повертаючись, вони працюють. От, вдягаючи їх, вони працюють, ну, що ті, що ті. Спочатку в пасивному режимі, тобто відсікаються звуки, потім вмикаєте оцей от регулятор, Підсилюєте звуки. Яким чином? Тобто тут є повноцінна акустична система, є мікрофончики, от, які передають звук на вмонтовані всередину динаміки. От, і ви чуєте звуки навколишнього середовища. Ви можете їх підсилювати або зменшувати за допомогою цього регулятора або ось цього на цих навушниках. Принцип такий самий. І якщо будуть якісь імпульсні гучні звуки типу пострілів, наушники будуть їх відсікати. Таким чином, тут просто переходячи в пасивний режим. На цих навушниках значення SNR 35 дБ аж, а NRR 30 дБ. На цих навушниках, я вже казав, 22-23 дБ. Значить, це відмінності, які є. Ці також відсікають звуки понад 80-85 дБ, от, гучність. От, в чому ще різниця? Ці, звісно, більш важкенькі, це більш легенькі, такі компактні і тактично виглядають, так тактильно більш красиві. Мені, звісно, оці більше подобаються. Ну, от вони більш легенькі, але, знову ж таки, я подивлюся, як вони будуть працювати в закритому тирі і ці, і ці, бо ці, в принципі, вважаються слабенькими для закритих тирів. Ну, але там буде видно. Я, чесно кажучи, вдягнувши ось ці наушники на вуха, то захищають вони от в пасивному режимі не гірше, ніж оці, ну, по відчуттях. Скажімо так, не знаю, яким чином це зробили. От, але от тут такі великі чаші, тут такі маленькі, а по звуках захищають якби однаково. Значить, що в них ще є? Є живлення від двох батарейок. Що тут, що тут, це елементи міні-пальчикові. Є отаке от прорезинне або там трошки зроблене м'якеньке ізголів'я, скажімо так. Дуже схожі всі от верхушки, скажімо, зверху, але видно, що тут більш якісно нанесено оце от назва бренду. От. Так само є проводочки, які виглядають, є регулювання під голову і тут, і там. От, але в Волкерсах воно відбувається як на пружинках. Тобто, в принципі, вибачте, ось таким чином це відбувається. Тобто вони повертаються потім в положення, в якому вони були, скажімо так. Так, ну ось такий коротенький огляд. На двох також є такий роз'єм 3,5. В комплектах є такі шнурочки. Це все також у них, скажімо так, є. Тут роз'єм 3,5 розміщений під отакою захисною резинкою. Ось таким чином це виглядає. Ось такі навушники буду тестувати, дивитись, як працюють ці дешевенькі і оці якби справжні від Prohear. Волкерси справжні коштують $100, ці 750 гривень, я купив їх з OLX. Думаю, це якийсь варіант з Аліекспреса або схожих китайських сайтів.
На цьому поки по наушниках все. Купуйте, обов'язково захищайте свій слух, якщо в цьому є потреба, якщо ви займаєтесь стрільбою. От, десь в закритих тирах або відкритих тирах, обов'язково захищайте свій слух. По наушниках активних все. Друзі, не забуваємо, що у нас триває повномасштабне вторгнення. Працюємо заради перемоги, донатимо на ЗСУ. Всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро, благодійний фонд, Центр допомоги переселенцям та ветеранам.